Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. У даному відогляді надамо вашій увазі скарифікатор від компанії Husqvarna, а саме модель S сто тридцять вісім C. Постачається він одразу в зборі. До комплекту постачання входять пружинні граблі, а також ножі. Звісно, уся необхідна технічна документація йде в комплекті. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Кількість фрез шістнадцять. Джерело живлення – мережа двісті двадцять вольт. Об'єм травозбірника сорок п'ять літрів. Робоча глибина нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Робоча ширина тридцять сім цілих п'ять десятих сантиметра. Вага інструменту двадцять один кілограм. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І спершу акцентуємо вашу увагу на те, що в даного інструменту є різні типи завдань та різні типи роботи. Перше, він може виконувати функцію прибирача газону, тобто прибирати звідти пожовкле листя, солому тощо. І друга функція – це можливість скарифікації, відповідно спушування ґрунту, покращення його стану та відповідно покращення стану самого газону. Друзі, є можливість у цьому скарифікаторі відрегулювати висоту. Це відбувається безінструментально за допомогою спеціального важеля. Відповідно, вам не потрібно докладати додаткових зусиль під час роботи для зміни типу роботи. Для того, щоб запустити сам інструмент, його потрібно підключити до мережі електроживлення. Відповідно, підключаємо садовий мережевий кабель. В самому інструменті мережевий кабель зовнішній відсутній, мається на увазі відсутній кабель, котрий безпосередньо підключається до мережі електроживлення. Задля чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб ви не пошкодили його під час роботи. Це значно простіше замінити переноску, подовжувач, аніж замінити деталі інструменту. Для того, щоб запустити наш скарифікатор, потрібно посунути запобіжний важіль і після цього натиснути на важіль пуску. Все, можна починати роботу. Для кращої прохідності даного інструменту він оснащений колісною базою з колесами різного діаметру. Відповідно, колеса передньої частини колісної бази більші, задньої частини менші. Це також впливає на якість обробки. Сам травозбірник має великий об'єм сорок п'ять літрів, його легко очистити, відповідно від'єднати та транспортувати за допомогою спеціального руків'я і так само легко приєднати назад. Отже, як висновок, ми маємо досить потужний продуктивний інструмент для того, щоб покращити стан вашого ґрунту, газону або просто прибрати на присадибній ділянці. Проте він може виконувати і більш промислові завдання. Друзі, якщо маєте додаткові запитання з приводу цього скарифікатору, ставте їх фахівцям. Також з приводу будь-якого інструменту від компанії Husqvarna. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. Особисто я подякував та ще побачимось.